Як штучний інтелект впливає на довкілля та як цей вплив зменшити? З появою штучного інтелекту багато процесів змінилося кардинально. Також існують думки, що ця технологія здатна змінити майбутнє, а інвестиції в штучний інтелект швидко зростають. Згідно зі звітом Markets and Markets, очікується, що розмір світового ринку штучного інтелекту зросте майже з 2 мільярдів доларів США у 2020 році до 407 мільярдів доларів США до 2027 року. Тобто потенціал технології великий, але чи впливає використання штучного інтелекту на довкілля, спробуємо розібратись у цьому відео. Для використання поставленого завдання штучний інтелект оброблює великі масиви даних. Це відбувається в центрах обробки даних, які мають великі обчислювані потужності та потребують великої кількості енергії. У дослідженні 2019 року вчені з Масачусетського університету підрахували, що навчання одного великого пристрою штучного інтелекту може призвести до викиду майже 284 тонн СО2 еквівалента. Це майже вп'ятеро більше СО2, ніж викиди автомобіля за весь термін його виробництва і експлуатації. У Масачусетському університеті досліджували особливо енергоємну модель штучного інтелекту. Результати демонструють тенденцію: чим складніший алгоритм роботи штучного інтелекту та поставлена перед ним задача, тим більше є викид вуглекислого газу в атмосферу. Але вплив штучного інтелекту на клімат не єдиний наслідок використання цієї технології для природи. Окрім того, що викидає СО2, він споживає дуже багато води. За даними науковців, тільки під час навчання GPT-3 витратили 700 тисяч літрів води для охолодження дата-центрів. Також побічним результатом використання штучного інтелекту є електронні відходи, які містять небезпечні хімічні речовини – свинець, ртуть і кадмій. Але тут варто також нагадати, що всі озвучені негативні наслідки від використання штучного інтелекту характерні загалом для всієї сфери діджитал-технологій. Викиди, відходи та використання води не привід відмовлятися від штучного інтелекту, впевнені науковці. Як мінімум тому, що робота центрів обробки даних у регіонах, де використовуються відновлювані джерела енергії і не потрібно багато води для охолодження, може знизити вуглецевий слід штучного інтелекту. Наприклад, величезні центри обробки даних у США або Австралії, де викопне паливо становить основну частину енергобалансу, виробляють більше викидів, ніж центри в Ісландії, де використовують геотермальну енергію, а нижча температура повітря полегшує охолодження серверів. Також у дослідженні були наведені приклади, коли технологічні гіганти мають непоганий досвід використання відновлюваних джерел енергії.
Наприклад, компанія Google стверджує, що завдяки інвестиції у компенсацію викидів вуглекислого газу її діяльність не чинить негативного впливу на довкілля. До 2030 року компанія має намір працювати виключно на енергії, що не призводить до викидів СО2. Microsoft взяла на себе зобов'язання до 2030 року не викидати СО2 в атмосферу за рахунок використання таких технологій, як вловлювання і зберігання вуглецю. Meta Group планує до 2030 року домогтися нульового вуглецевого сліду в усьому своєму ланцюжку. Тож використання штучного інтелекту може бути менш шкідливим для довкілля. Питання лише, коли ця проблема буде врегульована на міжнародному рівні.